Як просуваються дійсно ось ці роботи із розмінування, із знешкодження вибухонебезпечних предметів? Що вам відомо, можливо, якісь є дані від надзвичайників?
Ну, це один з найактивніших процесів, це перше, що відбувається на звільнених територіях, але воно ще триватиме довго і навіть, звичайно, що житлові масиви, райони населених пунктів в першу чергу опрацюють надзвичайники, але варто пам'ятати, що стопроцентної гарантії, що ця територія чиста від усього, від мін, від розтяжок не дасть ніхто. І що стосується саме мін по лісосмугах, то це взагалі на десятиліття. На десятиліття, тому що навіть зараз іноді трапляються новини такі вже трошки не зовсім такого ретро-стилю, що то там, то там знаходять іноді міну навіть Другої світової війни, десь щось не розірвалося, навіть в наш час таке трапляється. То зрозуміло, що всюди, де були наші вороги, там довго ще буде зона повищеної небезпеки. І дуже добре, що, по-перше, що знімають інженери, сапери таке відео, як ви показали. По-друге, дуже добре, що показують їх засоби масової інформації, тому що людей треба попереджати. Люди деякі наївні, деякі просто вірять в щасливий випадок, але треба, щоб принаймні ті, хто їдуть відвідувати свої домівки звільнені, щоб вони принаймні були в курсі і обізнані, і самі приймали це відповідальне рішення. І якщо постійно інформація, що тут, то там військові попадаються підриваються на залишених мінах, то що ж говорити про цивільних, які взагалі, як правило, не навчені, як поводитись, як розпізнавати.
Пане Северине, повертаючись, власне, до обстрілів Херсона, чи окупанти дійсно перебувають і розміщуються настільки близько до берега Дніпра, що вони дістають до міста навіть ствольною артилерією, чи вони намагаються все ж таки уходити вглиб лівобережжя Херсонщини, аби їх не діставали наші збройні сили?
Ну, С-300 добиває, скільки там, 30 кілометрів висунутись, дістати можливо. Навіть якщо весь контингент організовано відступив оці 15-20 кілометрів від Дніпра, як вони начебто скомандували, і про що є свідчення теж від людей, які там живуть, справді відступили, то це не означає, що не відбуваються команди і що не відправляються групи, щоб здійснити обстріл, наприклад, серед ночі і повернутися назад. Це постійна практика, і коли Херсон був ще їхній, а вони обстрілювали Миколаїв, то теж таке відбувалося. Взагалі, автотехніка, артилерійська техніка часто не стоїть на одному і тому самому місці, звідки стріляє день за днем. Це постійно, цінна матеріальна річ, яку постійно треба переховувати і змінювати місце дислокації. І так само це стосується навіть протиповітряної оборони. Їх теж постійно змінюють точки перебування, тому що це об'єкт важливий і він в посиленій увазі ворога. Як тільки це виявляють, як тільки про це звітують якісь інформатори серед населення, то зразу ворог в першу чергу намагається це знищити. І розміщені ППО, і так само, звичайно, будь-яку артилерію, з якої здійснюється обстріл. Тому не треба дивуватися, що навіть якщо вони покинули прибережні зони, то вони туди відряджаються для того, щоб відпрацювати завдання.
І ще хотілося б розпитати про дії окупантів саме ось на лівобережжі. Розуміємо, що вони трохи відійшли від прибережних зон. Втім, чи будують вони ближче до Генічеська, до тимчасово окупованого Крима фортифікаційні споруди, чи вони там накопичуються великими угрупуваннями, чи їх дійсно кудись перегрупували на Донбас? Що ви спостерігаєте?
Багато з кого, хто був, багато з тих з'єднань і підрозділів, які були на Херсонщині, вже відправили якраз в район Донбасу, але таких, щоб прям оголених територій тут немає, і я думаю, що не варто на це сподіватися. Взагалі, своїм опорним пунктом взагалі Південної України вони роблять Мелітополь. Це видно, зокрема, по шляхах, по залізницях, по автомобільних шляхах, якими оплетена південна частина держави. І видно, що це дуже вузлове місто, такий центр, і від нього дуже багато чого залежить. Важливо його з часом тримати в радіусі свого вогневого ураження, а згодом зрозуміло, що якщо би вдалося перехопити контроль за Мелітополем, то можна сказати, що значною мірою буде визначено, хто господар вже на решті територій півдня. І видно, що Мелітополь також вони збираються дуже укріплювати. Вони вже це роблять. І якщо... Чому це важливо? Тому що забезпечення армії відбувається двома шляхами зараз. Або через Кримський міст і потім через два перешийки, які з'єднують материкову Україну з Кримом, або ж через Донбас залізницею, це з додатковим відхиленням на, ну, там набігає, мабуть, кілометрів 800 додаткових, але все одно це принаймні шлях, тому що з Кримським мостом не все так надійно, як вони думали, коли його проєктували і будували. Після ураження вже всі розуміють, що він загрожений, і зараз там відбувається рух. По-перше, він вже скорочений, він однією залізницею тільки з двох, тобто човниковим способом в одну в іншу сторону переправляють. А по-друге, Україна підбирається до контролю за перешийком якраз кримським, який з'єднує півострів. І якщо там будуть долітати українські снаряди, то Росії доведеться транспортувати все дорожче і довше, якраз через Донбас і залізницею, яка пролягає через Мелітополь. Тому це дуже важливий для них вузол і важлива зона. І якщо вони раніше на початку своєї операції головним вважали все-таки захоплення Києва, можливо, через це і в нас відбулося певна неготовність, це все розслідування ще покаже, на півдні, то зараз, після того, як вони москалі Київ втратили, Харків, підходи до Харкова втратили, то тепер для них дуже важливим є південь, важливим є Крим. Якщо вони ще втратять доступ до Криму суходолом і можливість постачати воду, то це фіаско, це їх відкине на ситуацію гіршу, мабуть, ніж ну, не знаю, ніж на початок війни, це точно.
Дійсно, Крим для Путіна остання надія. До речі, про півострів хотіли також з вами поговорити. Росії не вдасться утримати під своїм контролем Крим. Падіння півострова відбудеться у найкоротші терміни. З такою заявою виступив радник Офісу президента Олексій Арестович в ефірі Фейгін Лайв. Це буде швидше, ніж ми усі очікуємо, запевнив Арестович. І уточнив, що Крим стане пасткою для окупаційної армії РФ. Цитую, за всю російську військову історію Крим жодного разу не вдалося відстояти. Його завжди брали ті, хто хотів його взяти. Німці взяли Крим без жодного танка, піхотними підрозділами. Арестович також упевнений, що перед тим, як здати Крим, російські військові, ФСБшники та гауляйтери почнуть масово вивозити свої сім'ї. Кримський півострів, наскільки ось він, ця територія може стати такою природною пасткою для росіян? Ну і стосовно термінів, звичайно, що ми не можемо пророкувати якісь, але багато хто говорить, що звільнення Крима може відбутися ще навіть раніше, ніж звільнення лівобережжя Херсонщини. Ваша думка з приводу цього?
Ну, це війна, вона ірраціональна, і кожен учасник війни намагається втримати свої плани приховано від ворога, тому чекати варто всякого, ну, розраховувати треба на всяке і бути готовим. Я що хотів ще додати, до речі, що так само, як недавно опинилися в пастці всі підрозділи російські на правому березі Дніпра, в Херсонській області, тобто на західній частині Херсонщини. Ось, подібне, от проводячи далі мову, про що ми з вами говорили, якщо нам вдасться контролювати шляхи біля Генічеська і той західніший, які з'єднують Крим з Херсонською областю, тоді фактично в такій самій пастці подібні опиняються вже всі їхні гарнізони, які зараз на схід від Дніпра, на Херсонщині. Ось. А згодом, справді, така етап за етапом може таке статися і з Кримом. Така сама доля буде цього півострова, тому що це продиктовано природою, географією. Він з'єднаний з Україною дуже тонкими доріжками. І ну, Росія поки що його обороняє, надійно охороняє наразі своїми кораблями. Вони постійно виходять на чергування, там є десяток, другий готових завжди ракет дальньої дії. І побачимо, є надія на наші морські безпілотники, безпілотні плавучі засоби. Можливо, попереду нас чекає їхній зоряний час, і, можливо, це якраз буде наш козир в цій війні стосовно захоплення Криму.
Будемо очікувати на звільнення усього нашого півдня і всієї нашої України. Пане Северине, ми вам дуже вдячні за те, що долучилися до нашого етеру. Северин Наливайко, боєць руху опору «Вільна Україна» з Херсонщини, був з нами на прямому зв'язку.